Село займалося мистецтвом. Такого слова я тоді не знав. Так казав Казимир Малевич. Усі ми чули про картину «Чорний квадрат», з якою неодмінно асоціюємо прізвище Малевича. Проте багато українців помилково вважають Казимира Малевича та його мистецтво російським. А він наш і просто, як усі великі постаті, був вкрадений росіянами. Народився майбутній художник у Києві. Батько його був інженером, і, власне, і це було причиною частих переїздів сім'ї. До повноліття юний Казимир встиг пожити і на Поділлі, і в Харківщині, та й на Чернігівщині. Навчився малювати він в Київській мистецькій школі. Малевич підтримував українську класику і співпрацював з вишивальницями. Саме за ескізами Малевича були вишиті не лише рушники, але й подушки та шарфи. Ну і, звісно ж, чорний квадрат Малевича, який звів фурор і прославив українця на увесь світ. Малевич не намагався надати своєму квадратові жодної сюжетності. Це був просто ідеальний початок, ідеальний колір та ідеальна форма. Малевич був одним з небагатьох митців, хто порушив у своїй творчості тему Голодомору. Робота так і називається «Де серп і молот, там смерть і голод». Малевич надзвичайно любив Україну. На це однозначно вплинув його учитель Пимоненко, який багато писав про батьківщину. В пам'ять про вчителя Малевич написав яскраву роботу «Квіткарка». Малевич часто писав листи українською мовою, а також гарно співав українською. У власних нотатках він позиціонує себе українцем. Він так і говорив: «Мене все міцніш тягнуло до Києва». Неповторним залишався у моїй пам'яті Київ. Цинізм Російської імперії полягав в тому, що, присвоюючи собі творчий доробок митця, вона руйнує його життя назавжди. Малевич був заарештований по підозрі у шпигунстві, формалізмі. Світове визнання його робіт на виставках у Мюнхені, в Берліні та Варшаві не давало спокою російським спецслужбам. Так ка де бе швидко повертає митця в Ленінград, тортури, катування призвели до страшної хвороби митця. Друзі Малевича згадували, що він хотів бути похований з розпростертими руками у формі хреста. Мотиви ж, до речі, дуже часто зустрічаються у творчості художника. Тож не квадратом єдиним має бути наповнена пам'ять про великого художника і справжнього українця, про людину, яка не боялась говорити про Голодомор, про репресії, не боялась просто говорити українською та любити Україну.